Так, друзі, доброго раночку. Приїхали покопати. Думаю, тут буде народу дуже багато сьогодні, бо вже тут ходять, ходить багато людей. А це ще тільки раночок. Тут ка ер, так що будемо копати. По ходу будемо показувати свої знахідки, які є. Так що, друзі, гарних нам знахідок всім. Так, друзі, ось мій перший сигнал. Отакий літнік бронзовий. Так що надіємося, що буде день дуже гарний по знахідкам.
Доброго ранку, друзі. Вмикаюсь тоді, коли щось є. Знахідка, звісно, не прям супер. Просто частинка браслета, зараз вам покажу. Ось така частинка браслета. Саме прикольне, що вона була, а тут була копана яма, а отут викинута. Тобто люди е, перебирають знахідками. <laughs> От. А ми будемо далі копати. Так, приїхали ще знайомі. А в мене гудзик гірка. От. Отакий. Так що у нас у складі прибільшилось. І думаю, знахідок може теж збільшиться.
І копаємо, і у мене нарешті отака знахідка. Хрестик. Я така, ну, я дуже рада, тому що все оце осколки, осколки попадались до цього. Якісь бронзяшки, може там щось і є хороше, але не передивлюсь. А тут хрестик, от такий гарненький хрестик. От гарненький хрестик. От. Так що знахідки є, шукаємо.
Так, у батька підвісочка. Дивіться, вона залипша, треба почистити. От, але підвісочка ціленька, хоча б з вушком. Вон проглядається наше обличчя якесь. А тут поки не зрозуміло. Круто. Вітаю.
Я нос вытираю.
Знаходь ще. Так, друзі. Є. Ось він. Ось він. Ось такий гарнюнька. Зараз я його витру секундочку, щоб було краще видно. Ціленький. О, ось такий гарнюнька. Ходимо далі.
Знову сигнальчик і ось така знахідка. Вістря. Правда, залізо. Але все одно приємненько. Отака знахідочка. Копаємо далі. Там син, чоловік. Копаємо.
Друзі, є. Я його знайшов. Ой, впав десь. Ось. Це енколпіон, друзі. Ціленький і зачинений. Супер. Я його знайшов. Ну що ж, місце дуже приємно сьогодні радує. Дуже треба ходити, треба вислуховувати. Ідеально, друзі. З навершям все супер. Цілий, закритий. Клас. Ходимо далі. Є знахідка у батька.
Гирьку поднять.
Не по темі, не по ка ер, але дуже прикольно.
Не, я подвеску поднял. Но она такая.
Дивіться, який стан. Динарик.
Угу. Ну да, это механически.
Неочікувано приємно. Черговий в колекцію.
И тоже по щелкам вот так.
Ось так, друзі.
Угу.
Дуже-дуже круто.
На десяти квадратных метрах до вечера крутиться, крутиться.
Дуже круто. Да, Ходимо, ходимо.
Гоняют за но они быстро.
Що, друзі, ми пообідали. І вийшли знову в поле. Вже є лунничка. От. Як до машини йшли, ще бідняцький свинцевий хрестик був. Потім все в кінці покажу. Сьогодні можна буде познімати знахідки. Знахідок трішки є. От. Але ще будемо ходити. Можливо, ще щось буде. Є чергова знахідочка, ось такий роздавлений бубенчик. Бубенчик, якому тисячу років. Ось так.
Дуже багато ям, але серед ям вихажувати можна, і серед ям по слідам є знахідки. Всі бігають, стараються а, піймати якісь великі гарні кольорові сигнали, а, надіючись на якісь великі хрестики чи ще щось. От. А коли ходиш е, повільно, то щось ще й вилазить. Потім в кінці покажемо.
О, щастя, у мене випав ще один хрестик. Я така рада. Ось такий хрестик. Це я вже ходжу тут по слідах. Всі вже побігли дуже далеко, а я тут по цих слідах і ось такий хрестик. Я дуже-дуже рада, це вже другий хрестик. Так, друзі, переїжджаємо на друге місце. Прийшли вже всі втомлені, і хлопці, і я. Ну, е, поїдемо ще, подивимося на одне місце, машин багато. Е, накопали так непогано. У сусіда дві лунічки. Е, у нас хрестиків, у мене тільки два, там чоловіка декілька, сина енколпіон. Тут так, а чоловік ще і динарій знайшов. Ну, так, непогано покопали, можна сказати, але дуже втомилися, тому що земля якась суха і дуже тяжкувато. Ну, ще з нового місця вам розкажемо і покажемо, які будуть у нас знахідки.
Так, ну що, друзі, переїхали ми на інше місце. А, тут колись динарії попадались. А, але щось походили, ми нічого немає. О, ну що ж, це, мабуть, завершальний сигнал. Мабуть, завершальний сигнал, і будемо йти до машини і їхати додому. тридцять восьмого року. Ще покажу знахідки біля машини. І будемо прощатись до наступного разу. Можете, поки ми йдемо до машини, поставити лайк, підписатись, якщо ви не підписані. І за бажанням написати в коментарі якесь побажання.
Покажу вам більш-менш такі непогані знахідки. А дуже багато лому, то вже навіть і не показую. Ось такі хрестики, лунічки такі, гудзики, гірки.
Ну, дуже багато лому. Будемо розбирати вдома. Це те, що я вам так уже покажу більш-менш, але ж воно не мите ще. Але ось такі знахідки. Динарій чоловік знайшов, йому повезло. Ну, ось такі знахідки, можна сказати, більш-менш на чотирьох. Так що, друзі, бажаю вам вдалих знахідок. Гарного вам копу всім. До нових зустрічей. Лайкайте, пишіть коментарі, будь ласка. До побачення.
Вітаю, товариство. Доброго ранку, дня, у кого що. Виїхали ми сьогодні знову на це місце. Сьогодні конкурентів на місці абсолютно нуль повний. Тільки нас четверо. А, кольорові сигнали вже є. А, треба ходити, ходити поміж слідами, дуже багато ям. Будемо сьогодні ходити повільно, слухати уважно. Так що побачимо, що це нам дасть. А от я планую ще сьогодні чорні сигнали підкопувати. О, так що будемо, будемо дивитись, що воно, як воно сьогодні буде по знахідкам. Так що такі справи. Ну що ж, будемо починати копати. Вон вже, вже вон копають, копають. От, і я піду. А вам гарного перегляду, гарного продовження перегляду. Не забувайте ставити, підписуватись і писати ваші коментарі, побажання і так далі. Ну що ж, пішли. Що, друзі, от і перша знахідочка, на жаль, поломана. Гарний був хрестик, не маленький. Був хрест київського типу, так називаємий баскетбол. Але, на жаль. Ну що ж, це тільки початок. Думаю, сьогодні нам ще пощастить. Тому мама там каже, теж якийсь обломок чогось знайшла. Угу. Ходимо. Так, ну ось і перша накладулька є. От, перша накладулечка є, малесенька, але прикольно, слухайте. От. Вже ще один Приїхав копар. Так що нас додається. От. У сусіда там наче чи накладочка теж якась з хрестом, чи що, треба буде дивитись потім. А, та на цій навіть там щось, якийсь візеруночок є, але поки не хочу терти. От, ходимо, ходимо далі. Слухайте, вислуховувати прикольно, серед ям, а ям купа. Е- сигнали є, кольорові, валом. Треба ще чернинку покопати крупну, але поки крупна чернинка не попадалася. Чергова знахідка, від якої хочеться плакати. Дивіться. Вгадаєте, що це? Я озвучувати не буду. А ви напишіть в коментарях, що це. Це просто, блін, ну, ридати хочеться. Ви уявіть, яка була просто гарнюща. Кайф. Просто шкода. Була неймовірна річ. Напишіть в коментарях, що це. Хто знає і хто не знає, напишіть ваші думки, що це було.
Ранку, друзі. Знову вибрались на коп, копаємо. І ось, ну, не знаю, пройшла метрів сто, мій перший сигнал. От такий гарненький хрестик. Дуже-дуже рада. Так що будемо далі знімати, що там. Але ось такий гарненький. Він невеличкий, але з малюнком там. Ну, як малюнок? Ну, не такий простий, як я піднімала е, той раз. Не такі прості. Той раз я два хрестика підняла, цей раз хрестик. Ну, отакий гарненький.
Ось такий, друзі, сигнальчик. Я вже навіть бачу, що там, і, і надіюсь, що він цілий. Дивіться. Хоп. Тепер обережненько. Хоп. І обережненько витираємо. Лялька ці. Ага, вушко протерте. Ну то таке, нічого. Але а. Круто. Круто. Зараз секунду я протру без рукавички, може буде краще видно. Та ви що? Та краса, зараз вам покажу. Лялька. Дивіться.
Це я розумію. Красотень. От не, зру- не розумію чорніння там в лучах, чи то патина так блищить. Але не можу зрозуміти. Але крутий, крутий, крутяцький. Крутяцький хрестик є. Все, супер. Ходимо далі. Ну що, друзі, знайшов те, що шукав, правда, стан а, бажає кращого. На жаль, така підвбитенька, але висла. Але висла. От. Просто біля ям. Шкода, звісно, стан, але ну, краще, ніж нічого. Вже приємно, вже, а, скажімо так, а, хоча б така, але вона вже не попаде під а, трактор. От, і залишиться ціленькою. Тому круто, йдемо далі. У сусіда там теж є знахідки, потім покажу. Ще до мами не дійшов, там, до речі, в неї теж. А, ну, вона там знімала, тому ви вже бачили. Ось так.
Копають мої хлопці, копаю і я. І ось у мене отака знахідочка. От. Верх. Я так думаю, що це був бубенчик такий і верхушечка. Ну, це я так думаю, але не знаю точно. Це вже син подивиться, скаже точніше. Ну, я так думаю. Ну, така знахідочка. Знову мені випав літнічок. Літнік. Отакий. Зараз сфокусую. Прям практично зверху лежав. Ось така знахідка. Значить, десь повинні ще гарні знахідки бути. Гудзик гірка. Так, десь положила уже. А, ось бачу. Тому що він на, зверху був. Практично зверху. Дуже в землі такий, що не можна, не можна його даже, бачите, земля, ну ось, ось, ось так. Ну, Ну, от така знахідочка. О, отак. А ось мені випав уже і сам ціленький бубенчик. Так що те, що я знайшла була раніше, не знаю, можливо, то й не від бубенчика, ну таке, будемо дивитися. А ось він такий. А можливо, і це я щось не так говорю, не знаю. Пишіть коментарі, будемо розбиратися.
Вирішив копнути чорний, дивіться, блін, просто шкода. Який був крутезний, малесенький, бойовий. Блін, просто шкода. Ну, але це я заберу, викидати не буду. Але крутезний був. Ех, ідемо далі. Друзі, знахідка, яку не вберегли від тракторів, але був чудовий хрестик. Шкода. От. Але все серед ями. Треба просто тупо дуже повільно ходити і вислуховувати сигнали. От. Так що так.
Так, а ось чоловік підійшов, знайшов такий, таке вістря. Ну, залізне, але ціленьке, гостреньке, все нормально. Ну, така знахідочка. Копаємо, але вже дощик пішов. Не знаю, скільки покопаємо. Ну, скільки то покопаємо. <laughs>
Вибачте, що я не знімаю сам процес, коли я машу прибором. Але, коротше, не дуже зручно. Бодікамери немає. Ходити з телефоном в одній руці, а в другій з прибором і лопатою дуже важко. От, тому я показую знахідки, коли <laughs> їх відкопав. От, зараз покажу. Нічого такого, але, типу, ну, гудзик. Гудзик, гірка. А, теж приємно. Міг би бути і хрестик а, пропущений. Тому сигнал є, це вже добре. Ось так. Продовжуємо ходити. До речі, дощик починається. А дощик у нас до срібла. До срібла. Будемо чекати срібла. Ну що, друзі, будемо розпаковувати. Бачите, да? Ось так, ось так. Будемо розпаковку робити. Хоч би цілий, хоч би цілий, хоч би цілий, цілий. Супер, супер, супер. Ось він. Пок. Є.
Є. Оу, такий, як я, поломаний. А це ціленький крутячок. Вже йшов до машини. Вже збираю всіх на поїсти. А от знайшов нак. Тут такий сигнальчик. Опа. Хе. Такий сигнальчик. О, є. Що там, вушко ціле? Вушко ціле. Та. Огонь. Це, до речі, такий сусід підняв. От. Хе. Є. Якщо не брати ломаний, то це третій і ще у мами один. Краса. Ну що, поїмо і, і будемо думати, ще тут лазити. Чи що. Уявіть, в тій самій ямі щиток персня. Щиток персня. Наче без малюнка. Ось так. Я сьогодні створку та о, фу, створку. Луч від такого он знайшов серединою. Тепер ось так, <laughs> два луча. Потихеньку підбираюсь до трьох. І потім знайти чотири. Блін, ну обідно. Баскетбол такий гарний. Блін. Ну ладно. Погнали далі. Взагалі як так можна пропустити такий сигнал? Це ж, блін. Писало. Не зрозуміло тільки тут чи вушко, чи що тут, тут щось стерчить. Треба будемо йти дивитись. Але прикольно, прикольно. Головне, що ціле. І це ми ще йдемо до машини. Підійшов я до мами, у мами оп, іконка.
Тільки зломане вушко.
Правда, да, без вушка. От.
Але вушко ж можна при...
Та можна на реставрацію, да, віддати.
приробити. Або то е, стан, да, непоганий, бачиш?
Але прикольно, наче. Треба підмити, да, там наче чи всадник, чи що.
Да. От мені теж е, кажеться, що як всадник.
А, в- вершник, во.
Вершник, да. О Боже.
От. Треба дивитись. Ну, прикольно. Прикольно, вітаю. Оце пообідали, походили, і ти знайшла.
Да. Можеш сфоткати.
Не буду я фоткати.
Ну, як хочеш.
А я піду копати далі.
Давай. Так, друзі, перейшла на друге поле. Ось така в мене монеточка.
Мабуть, одна копієчка. Якого року не бачу.
Друзі, ще одна висла. Тільки квадратна. Бачив колись такі, але так. От. Висла. Висла, висла, висла. Давайте ми її трішечки протремо. Зараз, секундочку. Ви подивіться на мою колінку. От, а я поки вам покажу висла. Отака. Дивіться, де, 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 де. Ось така. І ось така. Є. Висла. Фух. При тому тупо, коротше, вон там яма, ну тут сигнал. І в мене таке відчуття, що хтось викопав і просто викинув, подумавши, що це щось таке, типу, ну, фе-фе-фе. От. Але є. Супер. Так, друзі, йдемо до машини, до машини йдемо. Коротше, покопали. От. А, мама знайшла ще іконку, вона побачила, і я вийшов. Зараз підійдемо до машини. От, покажу знахідки всі. Так що так, будемо їхати.
Так, друзі, закінчили сьогоднішній коп. Ось такі знахідочки у нас. Хрестики, іконка, правда, обломане вушко, різні хрестики. Е, там он є від енколпіона обломочок, а був би гарний тут також пінцет, он хрестик обломаний, один і другий. Ну, дуже багато, скажу вам, е, гі-, м, е, лому. Дуже багато лому. Я там ще навіть не перебирала, також є гірки і бубенчики там такі, е, бубенчик. Так що, ну, дуже багато всього. Але непогано день, свіже повітря, трудотерапія і гарні знахідки. Друзі, також вам бажаю завжди гарних знахідок. М, Дивіться відео, е, з вас лайк, коментуйте. Гарних знахідок вам, до зустрічі!